Друзі, всім привіт! Ви на каналі Житейське в'язання та вишивка з Валентиною. З вами Валентина. В сьогоднішньому навколо в'язальному відео ви почуєте і побачите про мої челенджі, про мої спільники, в яких я приймаю участь. В рамках спільника «Зігрій мою душу» я просуваю процеси, про це буде пізніше, я вам покажу маніжку, яка в'яжеться. В рамках челенджа «Шкарпеткова родина» будуть просування, в рамках челенджа «Моточку» буде завдання, в рамках челенджа в'язальна толока буде теж мій вступ. Тож запрошую в мій такий невеличкий рукодільний навколов'язальний простір і поділюся з вами своїми новинами навколо нашого рукоділля. Готових робіт немає, готова робота є, але вона сушиться. Це маніжка для спільника «Зігрій мою душу». Красу із залишків ми завершили, але в мене ще залишилася робота, тож цей плед, що в рамках краси із залишку, я заберу в мій спільник «В'язальна толока». Тож вмощуйтеся зручненько і слухайте уважненько, так би мовити. Ідемо вперед по життю навколо в'язальному. Так що, дівчатка, буде цікаво, що є, тим поділюся з вами, розкажу про свої плани, про свої найближчі плани на в'язання в рамках спільника. Ще раз повторюсь про наші челенджі, і це дуже-дуже цікаво, що ми ділимося завданнями, підтримуємо одна одну на нашому такому невидимому фронті, хоч мені писали, що фронт тут трішки не застосовується, але звісно, що фронт – це ж в лапках. Всі ми, як то кажуть, бійці невидимого фронту, так би мовити, ми тут на своєму невидимому фронті просуваємо нашу перемогу. В'яжемо, утепляємо, гріємо серця і душі нашим захисникам. Ну, от хоч такий внесок, але в нас є. Тож, дівчаточка, запрошую вас в мій рукодільний навколов'язальний простір, де ми будемо говорити, в'язати про наше все, про наше рукоділля, яке нас об'єднує, стимулює, надихає, просуває і дає нам наснагу жити далі. Тож, поїхали!
В спільнику «Краса із залишків» я працювала над процесом Над пледом. Ця робота довго тривала, великих результатів я не ставила, дівчат. Хотілося б мені встигнути до Нового року, але, скажу, навіть якщо я не встигну, це буде невеликою проблемою. Основний мій пріоритет зараз таких багатьох дівчаток, що в'яжуть, допомогти нашим захисникам, утеплити їх, обігріти, зігріти їхні душі. Так що, якщо я не дов'яжу цей плед, нічого страшного не буде, буде ще багато спільників, буде привід дов'язати. Чи в спільниках «Зігрій мою душу», чи в в'язальних толоках, чи в «Краса із залишків». Ну, в принципі, «Зігрій мою душу» якось не дуже підходить, але буде нагода їх дов'язати. Пряжа ось такий акрил. Ось в мене такі купи є. В'яжеться. В цьому місяці я нічого не в'язала, ні одного квадратика. Не до цього. Ну, хочу сказати, що цей проект я залучаю до спільника. Краса із залишків, краса із залишків був, тепер долучаю до в'язальної толоки. Буду, коли в мене виявиться хвилька, вив'язувати якийсь квадратик і просувати цей процес. Це я вступаю в в'язальну толоку з таким процесом і дістаю самий перший мій процес, яким я вступала в в'язальну толоку, мабуть, близько двох років ми вже толочимо, толочимо, та не дотолочимо, дівчат. Почала в'язати навесні, було не актуально, відклала. Восени вже не актуально, теж було, бо в'язали, хлопців утепляли. Тепер достала в цю толоку, теж трішки пов'язала, але мало, бо пров'язати я пров'язала, кинулася, в мене була помилка, я розпустила геть усе, що в'язала в цій толоці. Ось, що я просунула вчора. Мій чорний кардиган з Alize Lana Gold класичної до двохсот п'ятдесяти метрів на сто грам. Я маю надію, ви побачите тут візерунок, три лицевих, одна виворітна, резиночка три на один. В одному ряді ми пров'язуємо три лицевих, одна виворітна, в іншому ряді пров'язуємо всі лицевими. Оце такий нехитрий візерунок. Обіцяє бути виріб класний, базовий, стильний, але час, аби воно, дівчат, знаєте як, один процес був у роботі, тут я б його в'язала, б вже б досі б ходила в обновки. Але у нас як не спільники, так ми ще щось робимо. І це добре, це добре, що ми відволікаємось, бо самі розуміємо, що чорний процес дуже не поженеш. Тож, потрішку, потихеньку хочу до Нового року його дов'язати. В принципі, чого я й не набирала на цю в'язальну толоку багато процесів, я вже, в принципі, завдяки цьому спільнику подов'язувала. Мій основний буде процес цей кардиган і підв'язувати по часу квадратики. Оце такі мої, дівчат, завдання на Мій спільник. Так що ще хто не знав, хто ще вагався, приєднуйтеся, дуже буду вам рада. Далі, дівчатка, челенджі, так би мовити, отримала я віртуальний моточок з завданням. Це челендж-моточок, який у нас гуляє по нашому рукодільному ютубі від Вікторії Дроневич. Я отримала моточок, я повинна буду передати моточок іншій в'язальниці і загадати їй завдання. Так от, я отримала моточок від Вікторії, і я загадую їй завдання. Я думала, думала, що ж придумати, дівчат. Вікторія теж з нами в спільниках, і час в нас обмежений, ми творимо добро, в'яжемо шкарпетки, утеплюємо своїх рідних, близьких. Ну, саме зараз в'язальна пора. Мені б хотілося якось дуже так і не, дівчат, і не закидати цими завданнями, але, ну, якось так виходить, що, ну, хотілося б моє бачення такого нашого осіннього в'язання, більш зимового. Скоро зима, і мені хочеться, щоб Вікторія зв'язала для себе саме ту річ, яку вона вважає символом зими. Отак якось символічно саме та в'язана річ, яка для неї буде символом зими. Вікторія, я втримала твій моточок і віддала тобі завдання. Моточок у мене в руках. Кому ж я передам? Передам я Оксані з каналу Мої улюблені петельки. І хай Оксана придумає для мене завдання. Передала я Оксані, Оксана хай придумає. Оксана хай передасть ще комусь, і хтось придумає для неї. Ось такий челендж-моточок, цікавий, віртуальний, без передавань пряжі. Ось такий цікавий в нас є челендж-моточок. Тож я приєднуюся з радістю до нього і передаю далі цей віртуальний моточок Оксані. Оксана, канал Мої улюблені петельки. Знімай моточок, знімай відео, розказуй про моточок і придумуй для мене завдання. Треба його вже починати в'язати, бо планів багато. Осінньо-зимовий в'язальний сезон, хочеться натворити, нав'язати, але, дівчат, роботи не початий край, як у мене, так і всіх. Так, про це розказала. Така моя робота інформаційна ніби й закінчилася, але ні. Тепер ще в мене є інформаційно приємне включення. Та-да-да-дам, та-дам! Я отримала ось такий подаруночок, подаруночок челендж. Надія з каналу В'яжемо разом з Надією. Запорядкувала челендж «Шкарпеткова родина». Я в рамках цього челенджу вже в'язала шкарпетки, мені передали цю естафету, передала Оксанка з каналу Мої улюблені петельки, передала мені моточок, і я з нього зв'язала в рамках цього челенджу «Шкарпеткова родина». Ось такі шкарпетки із новинки YarnArt Forza Festival. Дякую, Оксана, що я спробувала цю новинку, мені було цікаво. Я ще замовила ще такий моточок пряжі, чекаю, коли прийде, щоб зв'язати ще одні шкарпетки на замовлення. Дуже-дуже мені сподобалися. Тут ще ниточки не заправлені, але не ховала. Це шкарпетки для мене, лежать, чекають свого часу. Вони у мене будуть такі диванно-піжамні. Такі красиві шкарпетки. Мені пряжа сподобалась, дівчат, хто ще вагається, візьміть моточок, спробуйте. Вам сподобається. Я в'язала косами, то в мене пішло багато. Як ви будете в'язати лицевою пря... лицевою гладдю, у вас на пару вистачить, ще, мабуть, на одну шкарпетку. Так це точно можна буде ті залишки з першого моточка додати до інших, е, іншої пряжі і зміксувати такі собі залишкові шкарпетки. У мене ось такі вийшли. Ну, хто зі мною давно, дівчат, ви бачите, останні два відео я показувала. Задоволена неймовірно. Ось такі шкарпеточки в мене є. Тепер мене подружка замовила, то я буду в'язати ще одні. Пряжа на підході. З дня на день почну в'язати, бо чекала, поки замовила подруга, щоб, ну, мені, в принципі, не потрібно нічого було, щоб додати до неї моточок оцієї YarnArt Forza Festival такої, такого кольору, а саме двадцять дев'ять одинадцять. Колор лот сорок вісім сімдесят шість. Ще раз нагадаю, двадцять дев'ять поліаміду, сімдесят п'ять вовни, сто грамах, чотириста двадцять метрів. Дівчат, мені здається, ні одна ще пряжа не здобула такого широкого охвату серед блогерів, ніхто так ще її не рекламував альтруїстично, так би мовити, нам ніхто її не присилав, не платив гроші, ми просто підхопили, протестували, поділилися, думки різні, але більшості вона, вона цікава. Вона цікава тим, що вона незвична. Це не Alize Superwash, і не Хімалая, і не Накобохо. Це теж шкарпеткова, але з неї в'яжеться лайтово, хоч трішки розпушується пряжа, але пряжа класна. Так от, по темі шкарпеток, по темі нашого челенджу «Шкарпеткова родина» я вже приймала участь, зв'язала, відклала, задоволена. І тут я отримую Подарунок від Надії. Канал «В'яжемо разом з Надією». Вони зустрічалися разом з Оксаною. Канал «Мої улюблені петельки». У мене не було можливості зустрітися по роботі. Я не знаю, мене якщо вийде раз у місяць зустрітися, і то ну, дуже рідко цей вихідний <laughs> хочеться провести дівчат з родиною, а не в дорозі. Нам ну, потрібно перевести день. Ну, швидше за все, й не день. Днем не вправишся, бо у нас так їздять автобуси, що прийдеться ночувати, а на другий день вертатися. Але це ж теж мені вже потрібно буде на роботу. Так от такий ліричний відступ, що ж я отримала? Та-дам, та-дам, дістаю, дістаю, дістаю. Що ж я отримала? Отримала таку, такого листа. Вітаю! Вам випала чудова нагода спробувати свої сили в челенджі «Шкарпеткова родина». Цього разу в'яжемо з новенької пряжі за завданням. Це, мабуть, вже другий круг йде. Ми, перший круг було просто, мабуть, зв'язати шкарпетки, а це вже другий круг з завданням. Не лякайтесь, воно не складне. Я вже злякалась, навіть, чесно кажучи, як побачила завдання, думаю, хух, дівчат, я не співаю взагалі в'язати, а ще тут танці з бубнами танцювати з цими шкарпетками, скажу чесно, шкарпетки для мене не в пріоритеті. Для мене шкарпетки це зв'язав, забув, зносив, викинув і все, пішов далі. Ніяких там штопання п'яток, там ще щось йому видумовувань, ніяких там фантазійних візерунків, рюшечок і бантиків для мене це не присутнє. Ну, для мене, мені подобається, як дівчата в'яжуть. І це все доречно. В зв'язку з тим, кому ви в'яжете. У мене немає маленьких дівчаток, може би в мене були б дівчатка, я в'язала, ну хоча в мене внучка є, ну поки що в неї такої любові до цього немає, можливо, з часом це прийде. І от я багато не вступала в спільники, де потрібно було в'язати шкарпетки за якимись правилами, якусь там цю п'ятку. Це для мене зона, це вихід з зони комфорту. Це не мій страх, не те, що я не можу побороти цього страху. Я просто не хочу цього, не хочу. У мене скільки завдань, скільки часу. Для мене, ну, вільного на в'язання там зовсім обмаль. Для мене в'язання от саме відпочинок від моїх справ, я відволікаю думку про, від усіх моїх процесів, проєктів, завдань, я просто відволікаюся і в'яжу собі. В'яжу, відпочиваючи. Чого я люблю в'язати лицеву гладь, не за, там незаморочливі різні візерунки, ем ка у мене прості, легкі, ну якось так. На даний час це мій відпочинок, мій спокій, мій релакс. І от коли я отримую такі завдання, в мене аж, я, знаєте, як вроді на мені, як на дикобразові піднімаються голки. Але читаємо далі.
Ви і я, ви, я і ще майстрині створимо шкарпетки за завданням. Цікаво? Цікаво, але вже стрьомно. То беріть гарний настрій, заряджуйтеся позитивними емоціями і смакуємо нову пряжу, створивши цікаву пару. Мета – показати, як майстрині створять шкарпетки за одним для всіх завданням і різними ем ка, та побачити, як ми можемо креативно підійти до виконання цієї забаганки. Нічого неможливого немає. Чи будуть хоч якісь парі схожі? Страшно? Не бійтеся, все можливо. Не страшно, дівчат, будемо в'язати. Умови плюс завдання. Який же челендж без них? Ну, дійсно, челендж – це ну, якісь правила, якийсь вихід з зони комфорту. Перше. Обов'язково знімаємо і виставляємо відео. Кількість відео за вашим бажанням, але хештег «шкарпеткова родина» обов'язково. Пряжа для вас новинка? Чи вже працювали з нею? Пряжа для мене новинка. У відео розповісти свої враження від цієї пряжі. Розповім, це буде окремим відео. Третє. В'язати за ем ка української майстрині. Про це ем ка розповісти у відео, чому саме обрали його і так далі. Можна використати ем ка декількох майстринь або ж частковий ем ка. Наприклад, набірний край, носок, п'ятку та залишити посилання на ці ем ка під відео. Не використовуйте підмот чи іншу пряжу. Техніку використовуйте будь-яку. Шостий пункт. Обов'язково зв'язати шкарпетки. Чим раніше, тим краще. Та надіслати мені гарненькі фото, щоб можна було створити колаж з наших красивих пар. Надішлю фото з минулих, минулого челенджу, хай буде, і буду старатися в'язати. Ну, не буду старатися, буду в'язати тільки... Ой, коли це для мене, дівчат, справжній челендж. Я не дуже люблю в'язати шкарпетки, мені швидше зв'язати плечовий виріб. Ну, буду в'язати. До нового року, думаю, я встигну зв'язати пару. Приємного в'язання в шкарпетковій родині. У цьому відео буде список учасниць, хто буде створювати свою цікаву пару за ем ка українських майстринь. Тому, якщо цікаво, то ходіть у гості за бажанням. Якщо маєте можливість і бажання, то можете проводити челендж, пригостити цікавою шкарпетковою пряжею декількох майстрин для створення шкарпеткової родини або створити своє завдання для розширення нашої шкарпеткової родини. Дякую, що ви зі мною. Канал «В'яжемо разом з Надією». Да, дякую, Надійка. Це, мабуть, вже я прочитала зайве для наступного відео, коли вже в мене будуть готові шкарпетки, але прочитала все, що тут було написано. Так, що ж, Що ж мені тут подарували? Що ж мені тут творити? Ну, це дійсно на мене вихід із зони комфорту. Ну, нічого. Буду в'язати. Як, ну, я, ну, мені, дівчат, мені так жаль свого часу. Ну, все одно я піду най, найлегшим шляхом. І так, що ж у нас є? У нас є пряжа. Пряжа Шахенмайер. Ось так лягає у візерунку. Легкий такий, я б назвала, не назвала, що це меланж і не жакард. Як його обізвати? Фантазійне таке полотно. В сто грамах чотириста п'ятдесят метрів. Дівчат, добре, що я сижу, бо вже впала. сімдесят п'ять відсотків вовни, двадцять п'ять відсотків поліаміду. Втрати при сорока, колір один, лот одинадцять тридцять вісім, колір нуль нуль сто вісімдесят чотири. Німецька пряжа, сто грамовий моточок. Це дійсно челендж, без підмоту його в'язати. Ну, це дійсно добре, що я дала завдання <laughs> до Нового року, пряжа тонесенька. Що тут нам рекомендують? два-три. То для мене це два, два, і то для мене буде багато, бо я в'яжу слабувато. Ось така тоненька пряжа, такий меланжо жакардового розмалювання, розфарбовки, фарбування, як правильно обізвати. У них є соцмережі. Ой, будемо, дівчат, працювати. Єдине, що для мене пряжа новинка, пряжа цікава, колір передається так, як він і передається. Синьо-чорнильно-фіолетовий такий відтінок з світловато-блакитним. Він не такий блакитний, як у вас на екрані, він такий все в одній кольоровій гамі. Так стримано по-англійському, <laughs> стримані кольори. Буду в'язати. Швидше за все, це будуть звичайні шкарпетки з п'яткою бумеранг. Бо, я ж говорю, це для мене вихід із зони комфорту, по-перше, а по-друге, ще в'яжемо захисникам, і собі треба в'язати, і сюди треба зв'язати, і треба зв'язати швидко, то будуть так, без різних всяких забобо... заморочок. Ну, якось так. Дякую, Надійка, за можливість спробувати цю пряжу. Я вже в'язала, колись купувала стокову пряжу, в'язала шкарпетки для синочка. Із такої пряжі теж в мене було таке фарбування, тільки вони були синьо-блакитні. Гарно носяться, носяться до сих пір, просто трішки малуваті. Не дуже заковтуються, не, не протираються, пряжа гарна для шкарпеток саме те.
Дякую, Надійка, за такий моточок, за можливість спробувати нову пряжу. Будемо пробувати, будемо творити. І старатимемося якнайшвидше, наскільки ми зможемо. Далі ось така шоколадка із горішком. І чайок. Золоте манго. <laughs> Люблю манго. Так, дівчат. Показала, я вам розказала свої справи, які на даний момент невеличке там відео, але зліпила все в кучу. Зліпила в кучу і вступ до мого спільника, і про челендж моточок, і про челендж шкарпеткова родина. Все це, всі хештеги я позначу під відео. Заходьте під відео, там будуть посилання на канали дівчат, посилання на ці спільники, якщо ви хочете долучитися до спільника «Зігрій мою душу», чи до спільника «В'язальна толока», чи можете в'язати самі, шукати собі пряжу і долучатися до нашого спільника «Шкарпеткова родина». Буду дуже вам вдячна за це. Ще раз хочу вам подякувати за те, що ви зі мною. Хочу вам подякувати за ваші вподобайки, за ваші перегляди, за ваші коментарі, за вашу підтримку, яку ну, не, не описати словами. Буває таке стисле дякую за підтримку. Три слова ти пишеш, але в них я бачу великий зміст. Я в них вкладаю все своє почуття, всі свої відчуття, повагу для моїх глядачів, які знаходять час, миють руки, якщо вони щось роблять, або в'яжуть, вони відволікаються від в'язання, від рахування петельок і пишуть коментар. Це дійсно дуже дорогого вартує. І ще, якщо ви поставите вподобайку, напишете коментар і підпишетесь, якщо не підписались, це взагалі трішки просуне мій канал і надасть ще більшої наснаги працювати на цьому фронті. На цьому я буду прощатися з вами в такому інформативному моєму відео, нерезультативному. Потрошку в'яжеться, почала сьогодні в'язати шкарпетки для захисників в рамках «Зігрій мою душу». Пров'язала я там два сантиметри. Ну, дівчат, скільки вдається. Це світло вибиває з, з, з рейок все. У нас виходить так, що вдома одна лінія, на роботі інша, або там, або сям, то виконуєш якось ті завдання, які тобі потрібно в рамках життєдіяльності сьогоднішнього дня. Виконуєш там і сям. А на рукоділля якось зовсім мало цей тиждень я майже не в'язала. Дівчата, не майже, а не в'язала. Сьогодні у мене вже четвер, о боги, як то кажуть. У мене пров'язана резиночка і дов'язана маніжка. І все, все, ні одного рядочка. Ну, я думаю, ми з вами зустрінемося, може, в неділю.
У мене там на роботі дов'язується процес один. Ну, як дов'язується, це виходить шістдесят відсотків зв'язано тої подушки. Якщо її дов'яжу, я вам покажу в наступному відео. Якщо не дов'яжу, то покажу пізніше вже трішки. Ну, якось так, дівчата. Все потрошку просувається, але пріоритет зараз вижити, прожити, вистояти, втриматися. І зберегти наше місце, роботу, берегти наше, наш всесвіт, наш простір в комфортному для нас ритмі, темпі і красі. Якось так. Тримаймося, любі, тихої, мирної вам ночі, вечора, дня, в залежності від того, в яку пору доби ви дивитеся. Я завжди з вами на відстані кнопки «Ввімкнути YouTube». Дякую вам, що ви були зі мною. Дякую за ваші перегляди, коментарі, за ваші вподобайки. Ви мій справжній скарб. На цьому традиційно міцно вас обіймаю, всіх цілую. До скорих та нових зустрічей у мене на каналі. З вами була Валентина. До побачення, мої любі!